Центр Монреаля. Ми говоримо Монреаль. Декілька будинків видно. Зараз прямую до базиліки Нотр-Дам, подібно як в Парижі є. Це фонтан працює літом, ну, коли тепло, одним словом, вода не замерзає. Це якби зроблено для Indigenous People або First Nation. Репрезентує ця скульптура. Тобто це першопоселенці так звані. Колумб зробив помилку і думав, що це Індія, і відповідно ця назва пристала, хоча називати індійцями це неправильно. Тут в Канаді називають або Indigenous People, або First Nation. Висотки. Отакі кольорові вітражі. Багато зараз іде сучасних таких скляних. Ну, мабуть, я так підозрюю, без кондиціонера тут не прожити літом. І в приватних будинках, і, ну, не в приватних, а в таких квартирах і в офісах. Декілька можу сказати порад. В принципі, я думаю, що всі знають плюс-мінус, як орієнтуватися, але якщо буде, зараз покажу. Якщо їхати в метро, то я би рекомендував сфотографувати вітки метро, щоб мати собі без інтернету, як зараз переходжу вулицю, знати без інтернету будь-який час доступ, куди їхати, в яку сторону. Наступний момент такий, що вказують, як правило, останню станцію, от, напрямок. Так? Якщо ви бачите, як називається остання станція, треба дивитися, куди їхати, в яку сторону, щоб не поїхати в протилежну. Потім позначають кольором, ну, подібно як в Києві, так, є там зелена вітка, помаранчева, синя, там жовта. От, наступне, а щодо автобусів, зупинки, ну, Google Maps досить непогано показують, куди їхати, скільки часу їхати, проблем з цим немає. Можна завантажувати STM, якщо це говорить, йде мова про Монреаль, якщо там Монктон, це Кодьяк Транспорт. Ну, тут можна жити без машини в Монреалі, цілком ймовірно. Тобто доступно, в принципі, якщо жити біля метро, ну тоді буде їзда в метро. Приблизно $80 на місяць коштує цей пас. Якщо на день, я купляв на добу, то це $11 канадських на даний момент. І якщо на вихідні, це $14. Я купляв на вихідні, але, на жаль, згубив його. І прийшлось мені ще одного купити додаткового. Так що така от ситуація. Пригода. Ну, це не найгірше, що може статися, звичайно, згубити пас, може і гірші варіанти бути, але ну, що така от ситуація. На рахунок автобусів, треба дивитися теж номера, куди їдуть. Теж Google Maps непогано показують, куди їхати і що. Але метро зручно і швидко. Правда, на метро ви не бачите місто настільки, як на автобусі через вікно. От, але швидко заїжджаєте з точки А в точку Б.
Я прогулююсь, не витягував стабілізатора цього, ще не ставив, якось не було часу, цілий день проходив тут по справах. Я вже знімав там відеокуски про МакГіл університет. Не встиг зняти про Монктонський університет. О, пардон, не Монктонський, я постійно заговорююся. Всякі на язиці більше Монктонський, Монреальський, університет Монреаля.
Turn right onto Avenue Viger West.
Так, зараз йдемо цією стороною. Бачите, тут такі, щоб можна було залишати для велосипедів. Взагалі велосипеди це добре. От бачите, тут припаркувати. Я у Франції паркував подібно. І взагалі я за 30 євро брав собі велосипед на прокат на цілий місяць. На рахунок проїзду в автобусах. Бачите, є тут розклад. Але я так бачу, ну, чуть-чуть не дотримувались в моєму випадку там розкладу. Плюс-мінус вчасно, плюс-мінус вчасно було. Бачите, тут є така вивіска так само. STM, що я казав, для STM, можете собі дивитися в інтернеті, там по STM дивитися, що куди їде і так далі. Але Google непогано теж показує. Ну, і тут автобус, який їде. Тут багато монументальних будинків. Як кажуть, вікно в Європу чимось нагадує, дійсно така архітектура є, яка нагадує європейську. Йдуть ремонти періодично, фасад ремонтують, як бачите, з цього зображення. Ось тут стоїть трактор. Щоб перейти, треба дивитися, щоб рука спочатку вона мигає білим, а потім показує, скільки часу залишилось, і рука мигає. Я вам зараз приближу, щоб було краще видно. Зараз ми подивимося. Бачите, максимальна швидкість 30 за годину. І на відміну від Нового Брансвіка в центрі, от ідемо. На відміну від Нового Брансвіка, на острові Монреалі не повертають направо при червоному світлофорі. Є певні нюанси тут. Так, ми наближаємося до базиліки. Ось ще одна висотка. Якраз Монтреаль гори добре видно ці висотки і пейзажі. Це теж Монреаль, це візитна карточка міста Монреаль. Монреаль. Ми якби букву Т пропускаємо у вимові. Такі знаки стоять, щоб не паркувати, інакше витягнуть. Бачите, парковка заборонена. Зараз чекаємо, поки ця рука буде мигати, блимати білим і потім покаже, скільки часу залишилося, щоб перетнути. Бачите, жовтий, зараз зелений. О. Тут є такий пам'ятник.
А ці коробки для так званий recyclage по-французьки, так? Або recycling по-англійськи. А оця зелена, догадайтеся, що це таке. Це сюди попільничка, так? Ви скидати попіл і сигарети недокурені. Отуда вихід на річку Сан-Лоран. Якщо буде час, зараз прогуляюсь. Як і очікується для великого міста, завжди є сувеніри. Тут поки що декілька картинок з сувенірами. Потім буде час, заскочу глянути, що там продають, що можна взяти з собою. О, тут на вітрині такі от речі, всякі там футболки для фанів хокею, деякі штуки. А це Ноель. Пер Ноель — це Новий рік. Ну, тобто це Дід Мороз. Тобто, бачите, Діда Мороза ще довго чекати, але він тут є на вітрині. О, такі от будинки популярні. Оце, що я говорив про Indigenous People або First Nation. Оце приблизно показано, як виглядали. Багато населених пунктів названо їхньою мовою. Наприклад, в Новому Брансвіку Міраміші, це теж по їхньому річки названі також. Тут сувеніри продають, шапки, шапка вушанка. Зима вже проходить, ну кому треба на наступну зиму можна придбати. Номерні знаки різного типу. Це знак Монреаля, якби такий. Це, бачите, тут є Канада. А ці речі, хто може догадатися, що це таке? Це щоб ходити по снігу. Сніг тут випадає лопати, і коли що він ще не втоплений, щоб не провалюватися в сніг по коліна. Є різні зараз сучасні і старі такі різні речі. Фізика: збільшуєте площу, так, і зменшується тиск, відповідно, на там якийсь кубічний щось там сантиметр, дециметр, відповідно, людина не провалюється. От. Ще декілька прикладів будинків. Тут таких багато, архітектура, центр міста, в ту сторону до річки. А це будинок з колонами. Колони додають такого вигляду, як це в Єгипті використовували, в Римі. Такі більше в бароко характерно. Готика — це спільчасті стилі. Так, що йдемо далі, глянемо, що тут є ще. Тут ми маємо Cour d'appel du Québec. Це є апеляційний суд Квебеку.
Отакі будинки для Феміди. Колони великі. Правосуддя. В Квебеці правосуддя чуть особливе, воно більше тяжіє до європейського в законодавчому, а так далі та англомовна частина це йде common law. А тут кодекси подібні навіть як в Європі. Якщо почитати, там є певна аналогія. Ну, тобто аналогія всюди можна знайти, але тут право саме провінції Квебек чуть ближче до європейського. Так, показано, що це односторонній рух червоно-чорною стрілкою. Ну, хто здавав на права, то звичайно знає. Паркувати не можна, бачу за парківку тут кошти. І так, що тут ще є цікаво? Як я казав, ресайклінг. І є грандіозна будівля навпроти. Якщо буде час, можна туди буде заскочити, а може ні. Наприклад, цей будинок охороняється міністерством, що тут пише, Ministère в кінці des Affaires culturelles, Commission des Monuments Historiques. Ну, нема часу все читати, але тут читаємо перше речення: Cette maison bâtie vers 1800 рік. Тобто 1800 рік. От. Це такий автомат, щоб платити за стоянку після того, як машина постояла, там, чи можливо і до того оплачувати. Маємо наступну архітектурну споруду, позаду більше сучасна, спереду більш історична. Тут всякі пивнушки, забігайловки. От ви бачите, як я вже казав, туди поправо вниз йде до річки Сан-Лоран, яка в певних місцях шириною має 6 кілометрів, наскільки пам'ятаю. Електрика найдешевша по Канаді. Власне, вона виробляється гідроелектростанціями. Далі тут ми маємо пам'ятник наступний. От його навіть не видно, треба відійти спочатку, щоб побачити. От, бачите таку алейку. Musée Jardin. Музей, то ви догадаєте, що це таке? Jardin — це є сад. Тут де цей сад, може це маленький, і Шато Рамезай. І тут ми маємо обгорожа і пише Hôtel de Ville. Це фактично міська рада, так називається. О, годинник, зараз перевіримо, чи він працює. Він показує, як бачите, 15 по другій. І в цей East Time, він йде такий самий часовий пояс, як і в Торонто, в Монреалі. В Новому Брансвіку він вже на годину вперед іде, тобто, відповідно, ближче до європейського.
А якщо брати там, наприклад, Альберта, то вона, якщо я не помиляюсь, відрізняється від Нового Брансвіка на 4 години, на 4 точно, може навіть і більше. І в Новому Брансвіку годинник вже перевели. Як в Європі, я ще не пам'ятаю. Тобто настає момент, якщо там години, там може бути тиждень різниці, коли буде не 6 годин різниці з Європою, а 5. Із-за того, що можуть переводити в Європі годинник швидше, ну, скажімо, в Україні, якщо брати конкретніше. Бачимо, маємо тут такий історичний будиночок. Тут наступний. От, пагорби додають такого шарму для міста. І щоб було відомо, якою цю йду вулицю, це в мене інтерференція вже, бачите, путаю вулицю. Rue, це буде вулиця по-французьки, так? А я хотів сказати вулиця по-іншому і цей, і в мене вже попутав. Сан-Клод. Сан-Клод — це якби Святого Клода. Ну, Сан — це приставка, досить часто додається Сан-Клод, Святого Клода. Там вдалині видніється слово Мольсон. Щось мені здається, що це пиво таке канадське. Можливо, це там його і чи виготовляють, чи що, може бути, що його там роблять. Як бачите, людей не сильно багато, з дітьми теж не видно. В метро в основному мігранти їздять. Так то, напевне, навіть можна жити тут без машини легко, і це буде економія, ну, грубо кажучи, 1000. Найдешевші страхівки на машину тут. Дехто платить так звану односторонню тільки liability, може платити навіть 30 за той час, як у Новому Брансвіку приїжджому треба викласти там 150. Ну, може, якщо там досвід, вік, я знімав відео, які фактори впливають на вартість страхування авто. Може там, якщо повезе, якихось 70. Тут найдешевше по Канаді страхівка машини. Плюс, якщо можна жити без неї, якщо брати квартиру біля метро. Чуть переплатити, якщо вона буде дорожча біля метро, зато зекономити на машині. Ну, якщо є сім'я, можливо, це і не так буде просто, але для однієї людини дорослої, думаю, без проблем. Багато хто так і живе, зрештою. Як бачите, тут і собак вигулюють, і на велосипедах катаються. Місто, одним словом, вирує.
Там вдалині видніється міст зеленого кольору. Не знаю, чи то буде видно його. Ні, там машина затуляє. От, ні, кусочок зверху видно частинку зеленого мосту. Хто живе на іншій частині річки, то приходиться через міст проїжджати мости. Це нюанс, якби, якщо треба на роботу попадати. Тому що ж не в кожному місці можна проїхати. Треба до того моста заїхати і, можливо, давати таке коло. Так що такий нюанс при виборі хати теж можна враховувати. Ну, але не завжди можна передбачити, де є робота, чи де вона буде потенційно. І житло, якщо там адекватна ціна на житло, то звичайно, що можна давати перевагу. Так що мені вискакує. Я йшов до базиліки, потім вирішив пройтися цими вулицями, ну, не знаю. Зараз ще дійдемо до другої локації. А це служба доставки UPS. UPS популярна. Ну, ви знаєте, вона в Європі теж є. Вчора чи позавчора я теж прогулювався сюдою і робив фото такого будинку, як виступає, такі зміщені будинки. Цікаве архітектурне рішення. Агет, як бачите, нема дубляжу англійської мови, є тільки на французькій. І маленькими. Тут теж на такому знаку це означає, хто перший приїхав, той далі їде. І такий міні-замок маємо по лівій стороні. Шато. А тут ще добре відніється річка Сан-Леон. Давайте спустимося трохи нижче і пройдусь паралельною дорогою до цієї, що йшов. Ось відніються.
Turn left onto Rue Notre-Dame Est.
О, тут sorry за навігацію. Тут, бачите, відніються квартири і вони скляні, де таке рішення теж архітектурне в Рівному у нас в мене така квартира була сонячна. Там якщо сонце, то впирає, то я так підозрюю, що тут без кондиціонера просто нереально літом жити. Я пішов паралельною вулицею до того, що йшов. Подивимося, що тут, який стиль. Щоб відчути такий дух старовини, можна прогулятися. Перед цим я вже показував вам, що там був будинок 1800 року. Якраз що всередині звуки йшли, стукали, може якась реставрація. От, бачите, які кам'яні блоки. Але можуть будинки робитися з іншого матеріалу, але робиться фасад, обкладатися цеглою там на ребро, тому я не можу з певністю завжди сказати. TV5 тут написано, часто я дивився такий TV Saint-Mont, французький канал.
О, і тут, бачите, квіточки вже додають, роблять своє діло, додають шарму. Ну, вони штучні, бачу. Але ще трохи і будуть вже не штучні.